Добрий день. Сьогодні ми хочемо поговорити про вигодовування вранових пташенят, неоперених і злітків, про те, що можна робити і чого робити не можна. В принципі, основні принципи вигодовування всіх вранових пташенят будуть однаковими, що це ворона сіра, що це грак, що це сойка, що це сорока. Нюанси з'являються потім на етапі, коли пташеня підростає. І поговоримо спочатку про раціон, на якому базується раціон дорослого птаха. Да? Дорослим птахам можна без обмежень згодовувати комах, кормових гризунів, м'ясо та субпродукти – це питання дискутабельне. Все-таки м'ясо і субпродукти вранові птахи повинні отримувати з погадочним матеріалом. Це шерсть, це кісткова, хрящова тканина. Можна згодовувати складні каші, можна згодовувати горіхи, фрукти, овочі, пророст, але це все відноситься до тієї частини раціону, яка в кожного виду припадає на рослинну їжу. Також можна давати кисломолочні продукти. У пташенят ми використовуємо ці продукти, але з нюансами. Так? І от в порядку, в якому вони перелічені, насправді, це і є пріоритет в вигодовуванні правильному пташеняток. Те, що можна згодовувати обмежено, це морська риба і лише варена, морепродукти, яйця, корм для собак і котів до 5% раціону, корм для черепах, що є хижими, теж до 5-7% раціону, сухофрукти обмежено дуже. І не можна зовсім згодовувати ковбасні вироби, хліб, хлібобулочні вироби, смажене, солоне, копчене, солодке і жирне. Тобто свинина, наприклад, це під повною забороною. І раціон воронів, сорок, молодняка сірих ворон – це 80% білкової їжі. При вигодовуванні молодняка це незмінне правило. 80% раціону – це білкова їжа. І при вигодовуванні молодняка та пташенят треба використовувати свіжих, а не морожених комах та гризунів. Це теж є правило. Заморозка не може замінити вам свіжий продукт.
Часто є рекомендація вигодовувати пташенят мішанкою. Мішанка може бути тільки частиною, тільки доповненням раціону. Тобто це суміш зернових, фруктів, овочів, білкових компонентів, але монораціон мішанки не є допустимим в правильному вигодовуванні пташенят. Ви можете виростити пташенятко з рахітом, з захворюваннями обміну речовин і з іншими проблемами. Видові особливості дорослих птахів, такі як те, що сойки їдять половину комах, там 30% ягодів, фруктів, їдять також горіхи, жолуді, каштани. Це для маленьких пташеняток не має вираженого значення, тому що свої молодняк вони відгодовують комахами та мишовоподібними гризунами. З сороками, в принципі, так само це активно полюючий хижак, в основу його раціону це комахи та гризуни, і далі 20% всього іншого. Тут це ближче до раціону молодого птаха. Як часто, нас дуже питають, як часто годувати малечу? Голих та пухових ми годуємо кожні 30 хвилин на протязі 14 годин світлового дня. Вночі вони сплять. Батьки прокидаються рано-рано вранці, літають весь день, здобувають їжу, потрошку щось знайшли, принесли, погодували. Щось знайшли, принесли, погодували. Не можна ніяк скоротити кратність годівлі, годувати великими порціями та рідше, тому що ми можемо нанести непоправну шкоду організму пташеняти, якщо ми вже взялись його вигодовувати. Можуть бути хвороби шлунково-кишкового тракту, запалення, атонії, дефіцит, дисбаланс глюкози, дефіцит глюкози. Пташенята дуже швидко, дуже мало часу можуть провести голодаючи, вони швидко втрачають тепло, вони швидко втрачають воду. А щоб уникнути втрати тепла і води додаткових, звісно, треба облаштовувати гніздечко, де вони утримуються, якщо це і підігрів. Про це говорив Дмитро Олексійович в попередньому ефірі, як облаштувати гніздечко. Ми на цьому зупинятися не будемо. Ми поговоримо тільки про моменти годівлі та виховання.
Чим більшим стає пташенятко, звісно, тим більше може бути інтервал вигодовування. Злітків годують кожну годину-дві на протязі 12-14 годин. Мінімальна кількість годівлі 6 разів на день, але краще годувати дрібними порціями часто. Чому? Тому що вполював пан батько чи пані мати, так, якусь саранчу, наприклад, він її одразу приніс, згодував, полетів за наступним шматочком, вполював мишу, роздер, частину з'їв сам, нагодував усіх і полетів далі. Всім досталось по шматочку. Дуже рідко вранові пташки вигодовують одне пташеня. Ну, зазвичай цього не буває, їх декілька. Да? Тобто всім достається трішечки, майже незалежно від розміру здобичі батьків. Так, бути пташиними батьками дуже важко, це є правда. Батьківська пара дуже сильно виснажується під час яйцекладки, під час насиджування і особливо під час, коли вона намагається прогодувати оцю велику кількість голодних ртів. Годуємо часто. Як виходити з положення? Зазвичай пташенятко, якщо ви працюєте, ви носите з собою на роботу або його вигодовує хтось, хто весь час знаходиться вдома біля нього і далеко від нього не відходить. Насправді це навіть складніше, ніж годувати дитину, тому що вона все-таки їсть трішечки рідше. Важливий нюанс. Всіх пташеняток треба обов'язково поїти. І робити це слід перед годуванням, а не після. Мінімальне споживання води залежить від того, який раціон отримує пташка, тому що і ягоди, і м'ясні продукти, вони містять в собі воду. Так? Мінімальне споживання води – це 40-50 мл на кілограм ваги на день. Це якщо нема зневоднення. Якщо дуже багато вологи містять корми, це може бути там 25-35 мл на день, але орієнтуємося ближче на цифру 40-50 мл. Це не за один раз, це на 1 кілограм ваги на весь день. Тобто, якщо пташенятко важить у нас, ну це, наприклад, 150 грам, то ми розраховуємо, що на кілограм це буде 50 мл, на 100 грам це у нас 5 мл, і на 150, умовно, там 70-75 мл на день водички.
Якщо ви бачите, що пташенятко виснажене, голодне, в нього непружна шкіра, в нього трішки запалі очі, сухі слизові оболонки, то в перші дні ми напуваємо цих пташок більше. 40-50 мл на день на кілограм – це для бездефіцитних по воді птахів. Якщо є дефіцит води, то це до коригування дефіциту і плюс 40-50 мл на кілограм. Але ви не вмієте зазвичай самі порахувати, який дефіцит у нас води, тому орієнтуємося на те, що виснажених і зневоднених ми напуваємо з розрахунку 100 мл на кілограм на день. Якщо ви даєте пташечці пити, вона п'є багато, давайте скільки вона буде пити. Лишнього вони пити не будуть, ні їсти пташенятку потім теж буде. Це нормально. Найскладніше вирощувати, звісно, голих пташенят, коли з якихось причин вбили батьків або впало гніздо, щось сталося. Якщо вони голі, вони потребують утримання в брудері справжньому чи імпровізованому, з підігрівом, з вологістю, з облаштуванням спеціального мікроклімату. І перші 1-2 дні пташенята вигодовуються рідкими сумішами. Готових сумішей для вранових і для птахів немає, таких як для папуг, наприклад, для вигодовування. Використовуються зазвичай мішанки. Це рідка суміш, там банани, інші фрукти, ягоди, розмочений преміальний корм для котів, давлені комахи, різані комахи, невеличка частинка жовтка яєць, розмелений карбонат кальцію, пробіотики. Це все можна перемішувати в блендері і згодовувати. І починаючи з другого-третього дня вже треба давати окремо комах. Комах і дуже дрібні часточки мишей. Мишоподібні гризуни можуть даватися, в принципі, і в складі рідкої мішанки, але чи як тільки пташечка трішечки підростає, мішанка стає більш щільною. З третього дня краще за все давати вже цільних живих комах, не заморозку і часточки мишеподібних гризунів.
Якщо це пташенятка у нас вже оперені, то в якості середовища, куди зручно додавати різні корисні речі, кальцій, вітаміни, пробіотики, то мішанка стає твердою. Це дрібні кульки, які нам зручно закладати в дзьоб, так? Але найважливіші компоненти при цьому – це комахи, шматочки мишей та перепілок. Мішанка будь-яка є доповненням та субстратом для додавання препаратів. Ми не вигодовуємо пташенят тільки нею. Інакше ми не можемо забезпечити 80% білкової їжі і, що найбільш важливо, ми не можемо ще забезпечити погадковий матеріал. Для вранових птахів скидати погадку, тобто відригувати часточки неперевареної їжі дуже важливо. Мішанку робиться на основі, в принципі, сиру твердого, натерті на дрібній терці морква, буряк, пророст зернових культур, додається туди харчова глина, можна додавати корм для комахоїдних, такий як подаван, наприклад, сухий гамарус, ну сам по собі він не містить нічого такого суперкорисного, але в якості формовиконуючої речовини теж це добре. І туди ми додаємо кальцій, вітаміни, пробіотики. І ще раз нагадую, 80% раціону – це цільні комахи, миші, перепілки, курчата. Вигодовування тільки добовими курчатами, на жаль, не є повноцінним. Крім того, що ви не можете забезпечити, щоб це були свіжі, а не заморожені курчата, плюс вони все-таки мають дефіцит по вмісту поживних речовин, якщо ви будете годувати тільки ними. В принципі, суміш ви можете робити вже густою, додавати сирі овочі, розмелені в міксері або перетерті на терці. І, в принципі, таку суміш можна зберігати готовою в холодильнику десь дні два. Як і часточки мишей, і можна розігрівати всю мішанку, але не м'ясо, у мікрохвильовій печі перед годуванням, але обов'язково перевіряйте на зап'ястку, щоб це було тепле, а не гаряче, щоб з усіх боків ви перевірили, що там нема нічого гарячого і нічого холодного, тому що гаряча їжа може нам спричинити опік стравоходу Аж до перфорації стравоходу, а холодна суміш з холодильника може, як холодне м'ясо теж, може нам спричинити запалення стравоходу, може нам спричинити запалення шлунково-кишкового тракту і різноманітні забезпечити нам види атонії шлунково-кишкового тракту, тобто зробити ті проблеми, яких ми не хочемо. Краще, звісно, суміш робити одразу свіжою, ну, на весь день, приблизно так. І все-таки основа раціону – це живі комахи, кормові миші, і вже підрощеним пташеняткам можемо включати, і це добре буде включати в раціон дрібну річкову рибу, і все-таки не давати за можливості морську, але давати або давати дуже мало, обмежено відвареному вигляді. Чому? Тому що у нас є тіаміназа, яка повинна у морській рибі, яка повинна бути нейтралізована якимось чином. Мішанки і суміші, ще раз, це для моментів, коли стався перебій з основним харчуванням і для того, щоб забезпечити різноманітність раціону, тому що часто, якщо ви даєте вибирати пташенятам, особливо більш підрощеним, вони не будуть їсти якусь частку раціону. Да? Хтось любить кашу чомусь, хтось любить пророст, не доїдає білка, хтось доїдає тільки білкову, хтось доїдає там тільки м'ясо, не доїдає комах, хтось не добирає вітамінів. Це допомагає нам просто збалансувати раціон. Миші, мишоподібні гризуни, миші повинні бути дорослі. Голишів ми використовувати не можемо з тих, в принципі, самих причин, як і дубових курчат. Дефіцит поживних речовин, дефіцит посадкового матеріалу. Ні, якщо ви добу чи дві годуєте голишами, це прийнятно, допустимо, але нам обов'язково треба часточки, внутрішні органи, нам потрібна шкіра, нам потрібна шерсть для повноцінного розвитку. Дорослим пташеняткам, які вже є злітками, або пташеняткам воронів, наприклад, то мишей вже можна давати цілком. Для пташенят сірої ворони, галок, сорок, граків треба різати на дрібні шматочки, а внутрішні органи і кишечник давати окремо. І, звісно, Перед тим, як згодовувати птахам мишоподібних гризунів, вони повинні бути гуманно забиті. Ми вже повинні все-таки зменшити страждання інших живих організмів перед тим, як нагодувати другий організм. Перепілки, які є в раціоні супермаркетів, можна використовувати, але бажано купляти перепілок оперених, таких, звісно, в магазині не продають, і давати так само кістки, внутрішні органи, але ми пам'ятаємо, що там, якщо ми купляємо тушку, вона вже буде ощипана, вона вже зазвичай буде без внутрішніх органів, там замінім, нирки залишаться і, можливо, серце з печінкою. Так? І якщо ми не вже годуємо перепілкою, наприклад, там краще кишечник не давати, тому що в місті кишечника буде ваше пташенятко, місце вигодовування і все-все-все інше. Так. Дорослим врановим зліткам тушки курчат і тушки перепілок треба давати цілком. Вони повинні самі добувати, видовбувати собі частки їжі. Дуже довго не треба мільчити. Як тільки з'являється можливість, ми збільшуємо шматочки, якими ми годуємо. Але, звісно, пташка не повинна давитися ними. Тому для пташеняток ми ріжемо вороняткам, галкам, сорокам. А чим старшим стає птах, тим більше ми його заохочуємо самого їсти. Щодо кальцію вітамінів, обов'язково в складі раціону вони повинні бути. Глина, кальцій, вітаміни – це і пробіотики. Це ті чотири компоненти, які обов'язково повинні бути. А які вітаміни для птахів для вас доступні – це окреме питання. Там ми використовуємо зазвичай Ніктон або Біофарвінку, або Верселілага, якщо вони є в наявності. Допустимі інші вітаміни для птахів. І звертаю вашу увагу, не давайте вітаміни для людей, тому що навіть частинка таблетки, розрахованої на людину вагою 80 кг, умовно, його буде забагато для пташеняти. Може, є вітаміни, які можуть бути токсичними при їх передозуванні. Тому краще давати спеціалізовані вітаміни для птахів. І овочі, фрукти, ягоди, часто про це питають. Обов'язково повинні бути в раціоні пташенятки, яке росте. Це природнє джерело вітамінів, найкраще, воно краще, звісно, за штучні вітаміни, давати їх треба в сирому вигляді.
Що ми з того, що зазвичай дають батьки, не даємо? Ну, ми стараємося не давати слимаків та земляних черв'яків. Чому? Тому що вони є проміжними хазяями багатьох видів гельмінтів, наприклад, сінгамуса, який живе в трахеях, і можуть бути просто небезпечними для пташеняток. Так? Тому виключаємо тих слимаків і червів, що ми отримали в природі. Зазвичай дуже рідко ми даємо і комах вирощених, невирощених. Ну, це більше пов'язано з дефіцитом їх. Ви не наловите стільки, скільки ворона, бо ви будете працювати вороною, мовно. Да? Чи можна згодовувати хрущів? Да, вони активно використовуються в вигодовуванні вже зазвичай більш дорослих пташенят, але це хороша природня їжа. І чим старше стає пташенятко, тим більше його треба заохочувати їжу знаходити. Годувати дорослого вранового птаха з годівнички – це не дуже добре. Птах повинен добувати собі їжу, видзьобувати її. Для цього використовуються різноманітні фуражилки, для цього використовуються забавки. Ну, найпростіші фуражилки, насправді, це картонні коробки, це лотки від яєць, це у нас цеглина з отворами, це у нас шматок кори з отворами, куди ви кладете їжу. Як тільки пташенятко дорослішає, йому потрібна соціалізація. І далі у нас стає питання. Вранові птахи – сімейні соціальні істоти. Просто взяти, вигодувати і випустити вранову пташку, на жаль, не вийде. На жаль, не вийде ні в якому варіанті, тому що коли вони злітають з гнізда, вони доволі довгий час живуть на землі, в траві, в кущах, ховаються і навчаються у батьків. Без оцієї школи це те саме, що взяти трирічну дитину і випхнути її посеред Хрещатика в будній день, коли там їздять машини на проїзну частину. Вона не дасть собі раду, не знайде їжу, не розпізнає небезпеку, і це безпорадне створіння. Без навчання не можна випускати вранових птахів в природу. І, на жаль, більшість птахів, пташенят, яких ви виростете, якщо це пташенята вранових, ви не зможете повернути в природу. Чому? Тому що вони не пройшли цю школу соціалізації.
Імпринт. І ще вони мають імпринт. Що це таке? Це коли вони асоціюють людину з джерелом їжі. І вони не навчені. Тобто, якщо ви хочете пташку випустити, вигодувати і випустити, вам треба перестати бути людиною, стати вороною, стати граком і стати вороном. А для цього використовують насправді різні місця, костюми, інколи навіть є багато відео можна знайти, зазвичай англомовного, як вирощуються пташенята. Це повинна бути якась територія, що імітує природу. Під випуск краще вигодовувати не одного, а декілька пташенят, тому що вони сімейні. Їх треба вчити полювати з часом, ховати їжу, щоб вони її шукали. Тобто малечу треба годувати, звісно, раз на 30 хвилин, на 60 хвилин. Чим старшими вони стають, тим більшу частинку їжі ви можете ховати, але перевіряти, що кожна з пташеняток поїла. Це достатньо складно насправді. Підрощених інколи випускають в вольєр з іншими птахами, щоб молодь слідкувала з поведінкою дорослих. Але це теж такий момент, що дорослі можуть ображати більш слабких пташенят. Вони можуть відбирати в них їжу, можуть. Тобто соціалізація може бути і негативна. І якщо ми вже займаємося цією складною, реально великою підготовчою роботою для одичання, то повинні бути вольєри, злітки повинні мати можливість повертатись в місця підгодовування. Якщо ви вигодовуєте вдома одне пташеня з рук, ну, то без варіантів жити воно буде тільки вдома або в вольєрі на вулиці. Це більш прийнятний бажаний варіант, звісно. І виживати в дикій природі воно не навчиться, це факт. А що буде при неправильному вигодовуванні? Ну, зазвичай такі пташенята з ювенільним рахітом, ми їх знаходимо на вулиці. Чому батьків недостатньо їжі, щоб вигодувати весь свій помет, і виходить так, що приплід, виходить так, що комусь самому слабкому, самому останньому не достається достатньої кількості їжі. Але цю саму картину інколи можна спостерігати у пташеняток, які неправильно вигодовувались, не отримували кальцію, отримували тільки мішанка з яйцем, кашами, отримували недостатньо м'яса, субпродуктів, погадкового матеріалу, і це дуже дійсно складно, і це дуже сумно бачити. Тому правильний раціон, правильне вигодовування, якщо ви вже взялися за вигодовування пташенятки. Насправді, вранових пташенят в багатьох країнах не вигодовують, як і не лікують ворон, граків, які травмувалися, через те, що вважається, що вони хижі, вони полюють на деяких інших пташок, комахоїдних, наприклад, що вони розорюють гнізда, як це часто можуть робити сороки, наприклад, і наносять ну, свою частину шкоди популяції інших птахів, якщо їх популяція зростає. Тому там в основному акцент на тих видах, які зникаючі. Сподіваюсь, вам це було трішечки корисно, і як ті з вас, хто візьмуться за вигодовування вранових пташеняток, не зроблять якихось тих помилок, які вже робилися раніше. І чекаємо вас на наступних ефірах, які будуть присвячені вже зерноїдним птахам та комахоїдним птахам, а також водоплавним, вигодовуванню їх пташенят. Дякую вам за увагу. Всього доброго.